Громадою спілкувалась Вікторія Загорулько.
У дмитрівчан спільне свято. І дорослі, і малі мешканці прийшли святкувати День визволення села від німецько-фашистських загарбників. Для них цьогоріч влаштували цілу реконструкцію бойових подій. На театралізованому полі бою розгорнулися неабиякі баталії. По один бік люди у воєнній формі, зброя, стрілянина, вибухи, по інший – непідробна цікавість в очах сільської громади. А не так далеко, за кілька кілометрів, існує ще одна межа. Вона чорною стіною відділяє яскравий світ села Дмитрівка від світу, де вже давно потьмяніли барви життя. Здолавши дорогу між темними барханами Єристівського ГЗК, потрапляємо у село з такою ж назвою. Занедбані господарства, покинуті хати, напівпорожнє село. А було ж так не завжди, згадують мешканці Єристівки.
Мы строили почему? Что жить все тут рядом, Комсомольск, село у нас какое было прекрасное, ведь село прекрасное было. Тут и садик у нас был, тут и школа была. Да, все уничтожили.
Усі біди, говорять єристівці, розпочалися, коли у 2008 році за приблизно 1,5 кілометри від села з'явився ГЗК. Вже скоро від того тісного сусідства у людей спорожніли колодязі. Почались серйозні проблеми з водою.
Забрали воду з колодців. У нас вода в колодцях була питєва, як сльоза. А зараз яку нам стали возити воду? Мутота, воняє болотом, її не можна пити. Зробили скважину. Ну що та скважина? Скважина, <clears throat> як у день, як то не як пенсіонерка, як я не на роботі, то я ще можу набрати тої води і можу що там яку помидорину полити. А хто на роботі прийшов, вода отак от, всю капає, нема. Такий сезон, розгар був, води взагалі нема. Корова прийшла, хоч до неба кричи. Нема чим напоїти, курці нема що налити.
Только у нас не стало воды, ведь нет подземных вод, все деревья у меня попадали моментально, а все знают, какой у меня был сад, какой сад был у меня прекрасный.
Ми п'ємо ржавчину.
Це з колонки така вода, да?
Да. Набираєш, воно таке або сода, або свинець білий такий, плаваш, понімаєш, і вариш, і п'єш, а куди ж діватися? Желудок не годиться вже ж. Це ж не тільки в мене.
Це від води, так?
Да.
Не менше шлунка страждають і легені, продовжує сільська громада. Пил, яким доводиться дихати, аж ніяк не додає здоров'я.
Тут кар'єр сюди ближче, а там же отвали. Там отвали, це ж ужас один. От як вітер, це ще так от зеленкою трохи присипають. А якщо вітер, так нема з чим дихнути.
А кожний вечір влітку не можна дихати. Все відтіль такі гази, не можна, задихаємося.
А вже що таке вибухи, тутешні мешканці знають як ніхто. Тільки не ті театралізовані вибухи, якими тішились на своє свято дмитрівці, а справжні, від яких навіть хати тріщать по швах.
Сыпется все с потолка, полопались все потолки, трещины в стенах, в потолках.
Позастелила вот это тряпками, чтобы мне потом можно было стряхнуть вот это все.
Безпосередньо до керівництва ГЗК ви зверталися?
Туда письмо пересылали. Что написали? Что, значит, сносить будут где-то 2016-18 год, и именно указано на мой дом.
А вони не сказали, куди ж вам діватися?
Нет, нет, ну мы никому, вы знаете, мы никому совершенно не нужны.
Буквально Рику сказав. Я його ще й запитала, я говорю, а яке відношення, ви не директор Єристовського кар'єра? А він сказав, оце одне. От. Він сказав, ну як будуть криші падати на голови, тоді будемо вас відселяти. Оце були, це його особисті слова.
Селяни в один голос говорять, була б можливість, вже давно б покинули таке болюче сусідство з комбінатом. От тільки питання з відселенням, якщо ще на початку якось стояло, то нині зовсім заглухло.
Зразу якоби заварилось так, що село буде зноситись. От. Люди, можна сказати, запустили оселі, нічого дуже ремонти не робили, покраски не робили. От, і чекали на зноску. А потім все якоби залишилось, тому що тут вже одні пенсіонери, одні старики. Ми так гадаємо, що вони, мабуть, подумали, що вони і так вимруть.
Що не краща доля очікує на селян Кременчуччини при появі Біланівського ГЗК, не мають жодного сумніву люди, які вже давно стали на боротьбу проти цієї потужної промислової машини. І у першу чергу закликають бондарівців слухати і чути, що говорять ті, хто вже пізнав на собі сусідство з ГЗК.
До бондарів. Зверніть, будь ласка, увагу, в яких нелюдських умовах вони зараз проживають в зв'язку з будівництвом кар'єра Єристівського. Те саме чекає їх, як вони дадуть дозвіл на будівництво Біланівського кар'єру. Не вірте нікому. Лисицю пусти в хату тільки, то вона виживе тебе й з хати.
А село навіть взагалі зараз його і на карті вже й нема. Воно вже попало, повністю вже стоїть кар'єр на ньому. Оце мешканці села Бондарів, ви є форпост Кременчука. Якщо ви теж так само віддасте свої землі, свої помешкання, ото саме буде ждати і вас. Цих людей кормили обіцянками і будуть вас так само кормити обіцянками.
Депутат обласної ради Панасенко Іван Якимович, але я хочу сказати його слова, які мені закарбувалися в душі, і я ніколи їх не забуду, бо він сказав влучно і правдиво. Які можуть бути інвестиції, які можуть бути робочі місця ціною людського життя? Це є спір серед чуми.
У день, коли мешканці Дмитрівки на всю святкували День визволення села, нас зацікавило, а чи єристівцям нині до свята, почули.
Какой праздник, какой праздник? На душе камень, вы понимаете, такой камень. Плакать хочется.
А все тому, що вона таки є, та межа, яка здатна перетворити свято на сльози. Така мораль історії про те, як існували собі неподалік одне від одного два села. І панувало там два протилежні настрої. Одним ще святкувалося, іншим вже гірко плакалось.